Слава Ісусу Христу! Хочу розказати людям, які сюди прийшли до цієї церкви, що ми з чоловіком вже третій раз сьогодні. Ми були першого січня, ну і чоловік, отець Олег Максимилюк помолився над нами, і вже нам стало легше. Чоловікові взагалі виздоровів, а я ще трохи хвора, бо коліно дуже боліло, ще там тої неділі. Я приїхала сюди, отець Максимилюк помолився наді мною ще раз. Ну і в понеділок я вже відчула дуже сильну біль. Думаю, йой, що ж то таке? Я взяла, купила книжки, в них вже дві книжки купила, а це другі я тепер купила дві. Та в книжках прочитала, що від всіх хворіб, і що там як буде боліти, то значить йде зцілення. І так мене боліло сильно, але вже тих три дні. Потім вже на сьогодні я вже можу, навіть п'ятницю, я вже ходила на хресну дорогу і всі стації пила поклони і молилася, і мені вже багато краще. Перестали, перестало мене боліти. І коліно було в мене спухло, а тепер спласло, і я вже можу клякати. І дуже дякую Богові, що мені так допоміг.